Ну, добрий день. По безбар'єрності, то люди все зростували. Це вони зараз кімнату матері і дитини. Тут це кімната матері і дитини,
Я бачив тільки на фотографії, яке тут було.
Нічого не було.
в разі може тут і вода, і нагрітися, і суміш підігріти. Ну, от кабінет гінеколога.
Первинний кабінет
Є тут електротокограф, тому що у нас тут трошечки є вагітних. І тут є крісло для жінок.
Добрий день.
Клас.
Діточок звертається з цією патологією досить багато, невролог єдиний у нас. Хол зробили, місце зробили для приймального відділення. Тут уже у нас можна записатись, ну це раніше ЮНІСЕФ був проєкт. Ну, вода є, все є. І тут у нас бак-лабораторія з сучасним бак-аналізатором, стоматолога у нас ви були, стомат-кабінет у нас. Доброго дня і з рентгеном, і з наркозним апаратом.
О, вітаю, круто.
Ну, ми робимо все. Ну і оцей хол ми зробили тут безпечно, дві стіни, рентгенапарат,
цифровий новий.
Угу.
цифровий, новий, вартістю 3,2 мільйона. А от для нас це, ну, як знахідка.
Ну, коротше, зараз тут все буде відбуватися.
Все
Вже є
Ну, це і правильно.
а він
Ми поки
він
стоїть, так.
там ремонти просто зробимо, все перенесли, так?
вмонтований. Ми все перенесли, ми все закрили там і
Да? Ну, все супер.
Все перенесли.
візуально перебазували сюди.
Щоб там люди працювали і не було.
Ні, щоб там люди працювали.
Ми ж зараз.
Глянемо на рентген відділу. І ще проходьте, проходьте. Міністерство.